Вітаю! Мене звати Марія Грищенко, я координаторка проєкту «Відбудова України. Хто має право на участь?». Це серія подій та лекцій про те, як ми можемо побудувати діалог в наших громадах та почати розмову про наше майбутнє. Сьогодні в Україні триває війна. Армія Російської Федерації руйнує не лише наші міста, селища, будинки. Вона руйнує наше життя. Більше дванадцяти мільйонів осіб були змушені виїхати зі своїх міст та шукати прихисток в інших частинах України, на Західній Україні, а також за кордоном. Значна кількість людей взяли в руки зброю і пішли захищати незалежність та свою батьківщину. Багато хто сьогодні волонтерить, відмовляючись від цікавих проєктів, роботи, а іноді і особистого життя. За даними ем ве ес, більше семи тисяч осіб загинуло внаслідок бомбардувань. Більше п'яти з половиною тисяч сьогодні отримали поранення. Обсяг жертв значно більший. Ми не знаємо, скільки загинуло наших військових. Ми не знаємо, скільки жертв ми маємо на окупованій території. І кожен день для нас відкривається все більше і більше трагічних подробиць цієї війни. Але війна ще не закінчена. Одночасно з війною існує і мирне життя, а також надія на щасливе майбутнє. Деокуповані громади починають проєкти відновлення житла, відбудови інфраструктури та налагодження соціальної взаємодії з мешканцями, створення атмосфери безпеки та підтримки. Території України, які не були окуповані, також переживають кардинальних змін. З одного боку, це адаптація до умов військового життя, з іншого боку, це постійна робота на забезпечення гуманітарної допомоги, інтеграції переміщених осіб, а також необхідність забезпечення економічної діяльності. Так чи інакше, наші громади поступово починають планувати своє майбутнє. Сьогодні вже з'явився план відновлення України на національному рівні, який охоплює економічні, соціальні, екологічні та інші аспекти. Також з'являється і багато низових ініціатив, кооперації громадянського суспільства, експертної спільноти, міжнародних організацій щодо планів та підходів до того, як ми будемо відбудовувати та відновлювати наші міста, селища та містечка. Ці проєкти обговорюються на конференціях, зустрічах, іноді відбуваються і, скажімо так, закриті суперечки між собою, професійної спільноти. Але сьогодні не відбувається обговорення цих проєктів на широкий загал.
Всі низові ініціативи, а також органи місцевого самоврядування лише експериментують та тестують різноманітні підходи залучення ширшої спільноти, власне, залучення громади. З іншого боку, всі ініціативи, а також, власне, і національний план відновлення декларують необхідність широкого залучення та забезпечення діалогу в наших громадах, а також на державному рівні для того, щоб напрацювати плани відновлення, відбудови та майбутнього життя. Більшість із запропонованих стратегій сьогодні не мають чітких рекомендацій, детальних підходів, а також тлумачення того, як же ж ми маємо залучати цю широку громадськість, як ми маємо взаємодіяти з нашими спільнотами. Наші громади зіштовхуються з викликом. З одного боку, треба вирішувати поточні проблеми, боротися з викликами, реагувати на бомбардування, відключення електроенергії, руйнування, інтеграцію В П О, також гуманітарної кризи. З іншого боку, також необхідно і планувати майбутнє, і більш того, залучати спільноту і намагатися уникнути конфліктів і побудувати діалог. Звісно, це дуже важко. Проєкт «Відбудова України. Хто має право на участь» – це серія лекцій та подій, спрямована на те, щоб детально на досвіді експертів та експерток, громадських організацій, активістів, органів місцевого самоврядування розібрати та, які підходи, методи, принципи є базовими для побудови залучення. Ми також детально проаналізуємо і закордонний досвід. Звичайно, ми маємо бути до нього критичним, оскільки важливий і культурний, і соціальний контекст, важливе також історичне тло. Але з іншого боку, ми можемо зробити ключові висновки та засвоїти уроки з їх досвіду відновлення після війни. Проєкт є частиною великої ініціативи побудови майданчику для взаємодії та діалогу різних проєктів відновлення України. Це можливість щиро та чесно поговорити про ті засади, ключові принципи, на яких ми стоїмо, та подискутувати про це. Можливо, іноді ми можемо сперечатися, не погоджуватися, конфліктувати, але це важливий крок для того, щоб побудувати дискусію, а потім діалог про те, яким чином ми можемо відновлювати нашу країну. Бо саме під час таких обговорень ми можемо знайти порозуміння. Під відбудовою ми розуміємо широку рамку трансформаційних змін, спрямованих на адаптацію до умов війни, фізичну відбудову житла, інфраструктури тощо. Ми також розуміємо і відновлення соціальної тканини наших населених пунктів. Звичайно, для кожного регіону та міста буде свій власний контекст і власне дії, спрямовані на відновлення. Ми маємо також це враховувати і тоді, коли це стосується залучення. Одні громади мають значні фізичні руйнування, інші громади мають виклики, пов'язані з переселенням, з необхідністю інтегрувати переміщених осіб, також залучати бізнеси і давати їм можливість для розвитку. Війна триває, однак засадничі процеси потребують обговорення вже сьогодні.
Звичайно, сьогодні побудований діалог між експертними спільнотами, але ми поступово рухаємося і до залучення широкої громадськості. Під залученням я розумію процес безпосереднього забезпечення мешканців та мешканок впливу на процеси прийняття рішення через побудову діалогу, обговорень, консультацій. Залучення реалізується на п'ятьох рівнях: інформування, консультування, включення, співпраця та уповноваження. І, власне, кожен з цих рівнів має бути реалізований в рамках наших проєктів відбудови України. Чому саме сьогодні залучення є таким важливим в наших проєктах? В першу чергу, це можливість побудови або відновлення довіри в суспільстві, довіри до органів влади, а також можливість забезпечити відсутності розчарування, розчарування майбутнім, яке не склалося. Залучення дає нам можливість отримати надію на краще майбутнє та також чітко розуміти конкретні дії, які ми можемо робити щодня для того, щоб його наближати. Рішення, отримані в результаті залучення, є більш сталими, а також дають можливість врахувати потреби різних груп населення, особливо вразливих категорій. Саме залучення народжує магічний процес побудови співвідповідальності, а також можливість побачити інакшість і створити більш справедливе та рівне суспільство. Сьогодні залучення стає дедалі більш актуальним і тому, що воно може носити терапевтичний характер. Ми можемо проговорювати пережитий спільно досвід, наші травми, наші побоювання, наші страхи. І саме під час цих обговорень може народитися спільна пам'ять, пам'ять про нашу трагедію, а також усвідомлення нашої перемоги. Залучення дає можливість побудувати діалог, який стане основою порозуміння і також побудови майбутньої спільноти. Звичайно, ми можемо говорити, що спільнота сьогодні вже існує в багатьох громадах. Але не варто забувати, що наші громади суттєво трансформуються. Багато людей виїжджає, багато людей повертаються, але люди, які вже ніколи не повернуться. З іншого боку, у нас є переселенці та переселенки, у нас є люди з різним досвідом війни, з різним досвідом травмування під час війни. До нас повернуться військові з війни, і постане питання інтеграції ветеранів. І ми ще будемо мати дуже багато викликів, пов'язані з тим, що ми маємо розбудовувати цю соціальну тканину, яка була порушена війною. Залучення до проєктів відновлення дає нам можливість повернути відповідальність, повернути контроль за нашим життям та нашими майбутніми. Це також дає можливість відновити справедливість. Всі ці ключові аспекти залучення до проєктів відбудови є в нашому національному плані відновлення. Зокрема, в ньому йдеться про діджиталізацію, про відкритість та прозорість процесів прийняття рішення, та можливість моніторингу широкої громадськості за реалізацію проєктів.
В національному плані відновлення також робиться акцент на необхідності інтеграції В П О, ветеранів, людей з інвалідністю, літніх людей тощо. Зазначені і проєкти, спрямовані на залучення молоді до процесів прийняття рішення. Закладені можливість моніторингу потреб різних категорій населення, також закладені просвітницькі та інформаційні заходи. План відновлення України також має програму згуртованості та регіонального розвитку, яка безпосередньо передбачає процеси широкого залучення громади до відновлення України. Варто також зазначити, що ні в програмі, ні в проєктах немає чітких рекомендацій та напрацювань, яким чином має відбуватися це залучення. З іншого боку, наші громади намагаються експериментувати з різними підходами до участі мешканців та мешканок в процесі прийняття рішення щодо відбудови. Сьогодні проводяться опитування, збір інформації онлайн, але направду не відбувається широкого залучення. Низові ініціативи відновлення практикують більш демократичні та інклюзивні процеси участі. Але це, скоріш за все, експериментальні та поодинокі випадки. Системного підходу досі немає. Можемо сказати, що, напевно, так швидко ми і не можемо випрацювати ключові підходи та принципи. Важливо також зазначити, що, говорячи про інструменти, механізми та принципи залучення різних категорій населення, різних акторів до процесу відбудови, не є новим для нас. Значна кількість громад Донецької та Луганської області вже мають досвід залучення переміщених осіб, а також своїх мешканців та мешканок до проєктів, пов'язаних з відновленням, а також стратегічним розвитком їх міст. Сьогодні в Україні є громадські організації, ініціативні групи, аналітичні центри, які з дві тисячі чотирнадцятого року займаються розробкою методології залучення громади до процесів прийняття рішення, залучення громади в умовах конфлікту, залучення громади з різним культурним досвідом, а також з травматичним досвідом. Сьогодні ми можемо використати цей досвід, який отримали наші колеги в попередні роки, для того, щоб напрацювати нові підходи та змінити наші попередні практики до залучення. Ми маємо спиратися на базові принципи участі та залучення. Такими принципами є прозорість, безпека участі, поінформована участь. Це означає, що кожен учасник та учасниця процесу має розуміти як процес участі, до якої її залучають, а також і результат. Учасники та учасниці мають розуміти, яким чином буде прийматися рішення, і це рішення має прийматися прозоро. Ми маємо забезпечувати рівність участі, а також терпимість і толерантність до інакшості, до іншої думки.
Ми маємо бути відкритими до нового досвіду, а також маємо бути щирими в тому, що дійсно участь буде мати значення, і ми будемо приймати рішення на основі її результатів. Дизайн процесу залучення має базуватися на потребах тієї спільноти, яку ми залучаємо. До обговорення проєктів мають бути залучені всі групи, на які вплине рішення. Більш того, має бути представлені всі можливі думки та цінності, які можуть вплинути на ті рішення, які ми приймаємо. З іншого боку, окрім базових принципів залучення, ми маємо подумати і про необхідність забезпечення сьогодні участі для громади, більшість мешканців та мешканок якої мають травматичний досвід. В першу чергу, процес залучення має створювати атмосферу безпеки та довіри. Учасники та учасниці мають не боятися висловити свою точку зору, іншу думку. Вони також мають бути готовими почути про інший досвід. В сучасних умовах залучення має бути максимально інклюзивним та емпатичним. Ми маємо розуміти, що першочерговою задачею є необхідність створити такої психологічної підтримки, щоб залучення мало терапевтичний ефект, щоб учасники та учасниці процесу мали можливість поділитися своїм досвідом, в першу чергу, пережитим сьогодні, і лише потім переходити до планування майбутнього. Ми маємо не поспішати. Залучення в таких умовах потребує часу, і цей час необхідно закладати в наші проєкти. Ми маємо чітко і усвідомлено планувати процес. Кого, коли та яким чином ми будемо залучати, який результат буде нашого залучення. Ми маємо бути обережними, оскільки будь-який процес сьогодні може ретравматизувати наших мешканців та мешканок. Звичайно, ці аспекти накладають на нас відповідальність. З іншого боку, реалізація проєктів відбудови та відновлення неможливі без залучення. На підтвердження моїх слів, сьогодні ви можете спостерігати дискусію, і я б навіть сказала вже таке конфліктне обговорення громад декількох міст, які незадоволені тими процесами, які відбуваються. Наприклад, громадськість обурюється в соціальних мережах з приводу того, що сьогодні вже є намагання створення меморіалів без обговорення, без конкурсу. Складається відчуття закритості процедури та непрозорості. Власне, наш проєкт спрямований на побудову майданчика обміну досвідом та підходами до того, яким чином ми можемо залучати громаду та акторів громади до процесів прийняття рішення щодо проєктів відновлення. Наша задача – обговорити підходи, принципи та методи залучення таким чином, щоб створити умови діалогу, а не конфлікту, щоб згуртувати громаду, а не посилити соціальні нерівності та розриви.
Нашою задачею є зібрати та проаналізувати досвід як українських організацій, так і міжнародної спільноти до процесів відновлення після війни. Наші лекції та публічні дискусії будуть цікавими та корисними як для громадських активістів та активісток, так і для представників органів місцевого самоврядування. Я думаю, пізнавальними вони будуть також і для експертів та експерток в сфері побудови діалогу, фасилітації та залучення. Отже, запрошую вас до перегляду, а також обміну думками.